Вітання з будівництва котеджного містечка від «Буде дім» у Підберізцях. Сьогодні ми підсумуємо виконані роботи за жовтень та листопад. Загалом котеджне містечко складається з дев'ятнадцяти будинків, з яких чотири будинки вже готові і ще чотири на етапі завершення зовнішніх оздоблювальних робіт. У котеджному містечку вже проживають перші мешканці. У будинку шість один проводились внутрішні оздоблювальні роботи. Зокрема, пофарбовано стіни, влаштовано керамічну плитку та ламінатну дошку, виконано монтаж плінтусу. А також між будинком шість один, шість два, один один та один два встановлено паркан. Дякуємо за перегляд відео, залишайте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі Instagram та Facebook, а також на YouTube канал, щоб бути в курсі всіх новин з будівництва. Обирайте свій новий дім та насолоджуйтесь життям за містом. До зустрічі!